Відрізали йому кусочок вуха, зуб вирвали плоскогубцями і шию перерізали. І, відповідно, їх всіх скинули в одну загальну яму і засипали сміттям.
Він був ніби жертва маньяка, повністю пошкоджена трахея.
Завели його в підвал, також були ще одні в полоні. Хлопці вже були на колінах, зв'язані і багато крові вже було. Ну, там вже відбувався допит, вже і різали їх там. Каже, що найбільше не повезло хлопцям першим двом, так? Що їм виколювали очі, відрізали вуха, ніс, статеві органи. Він каже, що це було, на це було важко дивитися, дуже страшні крики були, і моментами він навіть закривав очі, щоб це, цього всього не бачити.
Вже рветься назад, щоб відомстити за того Колю. Років вісімнадцять-дев'ятнадцять йому було, йому сам більше дісталося, бо він був перший.
Як прийшов запит на евакуацію, я трошки не зрозумів, як, ну, людина після такого сам дійшов.
Там було по пів сантиметрі з обох боків до смерті. Зачепивши сонну артерію зліва, справа, життя б не було.
Деколи були думки все кинути, бо в руці була граната. Але донька і жінка допомогли дати сил доповзти.